Друзі, американська компанія звинуватила Нацполіцію та Міністерство оборони в корупції та вимаганні хабаря. А починалося все, я ще пам'ятаю, з Байрактара, так, який турки мали будувати тут завод Байрактар. Ну, це було б круто для України на сьогоднішній день, я не знаю, наскільки це було круто. Но немає ні Байрактара, немає ні Турції, немає е, нічого. Чому? Тому що постійні вимагання хабарів, постійна корупція. І ви бачите, не зупиняється це ні на секунду, не зупиняються ці упирі. В кожному закоулку крадуть, везде крадуть. І вони хочуть зараз виграти за рахунок того, що одні розказують, три мільйона треба хлопців та дівчат погнати туди, а знаходяться е, особливо розумні люди, які кажуть, десять мільйонів погнати туди воювати. Розумієте? Ну, палками, я так розумію, чим? Байрактарів немає, а, міни, ви бачите, які приходять, зброя закінчується в нас. Американці на роздоріжжі, наскільки ще вони зможуть дивитися на це все, розумієте? Так а що за розмова? Як вигравати ви там хочете? Відбивати території? Що ви нас розводите? Ну що ви нас постійно розводите? Мало того, що гинуть сотні тисяч людей, калік скільки, інвалідів. От. І, блін, куча історій, друзі. Друзі, і ще трохи про національне військове кладовище, яке будується на сьогоднішній день.
Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна поїхала подивитися, на якому етапі будівництво меморіального комплексу та чи багато там води і вирубаних дерев.
Сьогодні ми дивимося на те, як будують національне військове меморіальне кладовище.
Ми бачимо, що вода знаходиться на глибині три плюс метра. По-перше, робимо дренаж, вона, ця вода уйде, її поки що немає. А вона є, але потім її не буде, коли ми дренаж закінчимо.
Друга порція звинувачень, що через будівництво національного військового меморіального кладовища вирубають дерева.
Говорять, що ми тут зрізали повністю ліс, і от ми можемо чітко бачити, тут зрізано тільки шість метрів е- інженерний коридор.
Послухайте, будь ласка, що я хочу сказати. Значить, військове це національне, там, всеукраїнське кладовище робиться на болотах. Ну, як болотах? Там вода, метр тридцять, метр п'ятдесят вже вода. Розумієте, так? Тому що, ну, це, це жах. Ви можете бачити. Хоча ті, хто будують, розказують, що три метри вода, ми відкачаємо. Що ви відкачаєте? Ви, е, там пісок і вода. Все. А, ну, це реальне болото, і хлопці і дівчата наші будуть лежати в, в цій воді. Звісно, що душі їхні відлітають, ми знаємо, на небо. Але тіло, ми ж християни з вами, розумієте, як тіло закопати в болото, щоб воно було мокре? Гроби будуть лежати в воді. Тут питань немає, відкачуйте, не відкачуйте, тут все розказки про сказки. Це таке відношення. <clears throat> Відношення до ще живих хлопців та дівчат, ви бачите, яке зараз, так? От. Немає ніякої шани, ніякої поваги. Їх виганяють з маршруток, не пускають в туалет. Я показував про це, так? Не пускають в маршрутки, їм плюють в спину, їм не виплачують е, кошти за лікування. Вони шукають, як протезуватися, як реабілітуватися, розумієте? От, от це жахіття на сьогоднішній день, е, все йде до того, що от оцей жах має перейти в той жах, що вони будуть лежати в гробах в воді, будуть гнить в воді просто, розумієте? Отак, ну, так хтось вирішив, розумієте? Так хтось вирішив. А чорнозем або придатна земля для кладовищ, для наших героїв, це, ну, це останнє, що ми можемо їм віддати, це похоронити їх в нормальному місці, на кладовищі. І це не роблять. Чому? Тому що землю вже пообіщали. Ну, вже все. Вона американська, китайська, європейська, індійська, будь-яка. Тобто нашим дітям навіть немає зараз кусочка нормальної, придатної, адекватної землі для захоронення навіть. От ми опустилися, друзі, от до цього рівня саме. Оцей рівень максимальний на сьогоднішній день от нашого життя. Тому про які три з половиною мільйона молодих хлопців та дівчат, які підуть вмирати, про яких десять мільйонів там розказують, я не знаю. Я не знаю. Я думаю, що е, буде все по-іншому. Розумієте, да? Буде все по-іншому.
Я не хочу говорити про це, не хочу закликати, бо зараз розказую, почнуть розказувати, що я тут зраду розношу, там ще якісь ідеї. Ні, люди все прекрасно знають, люди терплячі в нас. До пори до часу, друзі. Дякую, до побачення. Американський конгресмен Вікторія Спарц а, пропонує мобілізувати а, ще більше молодих людей і не тільки, подивіться, будь ласка.
Україні, щоб виграти війну, залишається тільки мобілізувати всю країну, заявила конгресвумен з українським корінням від республіканців Вікторія Спарц. За її словами, Україна має налагодити, цитую, притомну систему рекрутингу.
Почули, да, яка ідея в них? Тобто мобілізувати ще там три з половиною мільйона людей. А, дехто, ви чули, да, заряджає нам десять мільйонів. Хоча в нас немає стільки людей, от, такого ресурсу мобілізаційного, але нічого. А, техніки ж нам не потрібно, так же ж? Потрібно люди, потрібно м'ясо, а, потім їх закопати на цих національних військових кладовищах у болотах. І все. А землю пригодну, розумієте, да? Віддати е, американцям, європейцям, е, китайцям в тому числі. Розумієте, да? Розпродати і все. Людей менше, землі більше. От, ну, вся, вся політика, все дуже просто. А, і те, що я хочу говорити про національне військове кладовище, так, яке на болотах. Чому на болотах його роблять? А тому що на чорноземі, на нормальному ґрунті вони будуть щось вирощувати. Американці, європейці, там, китайці, індійці, може, розумієте? А наші хлопці та дівчата будуть лежати в болотах. Ну, отак. Отак заплановано на сьогоднішній день оцим світом. Наскільки ми довго це будемо терпіти, наскільки ми будемо схиляти отако гриви і йти на убой, я не знаю ще. Будемо дивитися.